Пружина моцна. Ця пружина, це раніше було КРНовські секції, прижималися, держалися ними. Це воно зніметься, так не було времени його зняти. Воно мені не мішає, я його не знімаю. Так би сказати. Вчора і сьогодні сіяли ріпак. Е, каже е, Драганчук, що в no-till і повинен бути невидимий посів. Був точно невидимий посів, через те, що не бачили навіть, куди нам їхати. Так гарно сіяло. Е, Для цього, щоб було видно хоч трохи, куди сіять, поставили оцього загортача такого. Ну, воно нічого практично не видно було все одно. Це по трос вчеплений, трохи стерню. Стерню.